Готові починати? Ой, не чую, не чую.
Побачили рекламку, що сьогодні відкриття ялинки, сьогодні буде цікаве для діток. Вирішила для дитини зробити такий малесенький подаруночок.
Хочу побачити, яке свято, як дітки тут гуляють, веселяться, як люди радіють всьому, як ми ждемо миру, щоб настав мир, щоб була перемога, щоб все здійснилося так, як ми хочемо.
Відкриттям новорічної ялинки починають зимовий сезон у дендропарку, каже арт-директорка Руслана Забродня.
Вирішили зробити таку казку для нашого міста, тому що зараз всі ми знаємо, що дуже важкий час, і хочеться, щоб хоча б на якийсь маленький проміжок часу люди прийшли і відчули новорічний настрій.
Говорить, висота штучної ялинки тринадцять метрів. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну ялинку в дендропарку прикрасили вперше.
Вирішили відновити цю традицію, тому що дітки заслуговують на дитинство, на гарне дитинство казкове, на подарунки і на ялинку.
Хто віршик мені розповідав тільки що? Хто? А, ти, на, на тобі смаколик.
Радість, настрій, розумієте, коли в цьому вони варяться в цих сиренах, тривогах, постійно зі школи, в підвали прячуться, постійно моніторять, чи є, чи нема. Вони живуть, вони вже в війні цій живуть вже декілька років. Тому таке маленьке свято, така маленька радість для кожного з них дуже потрібна.
За словами арт-директорки, ялинка в дендропарку стоятиме до сьомого січня. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.